Привіт! Зайшов я до себе в садок, хочу я по цей оприскування зробити бордоською сумішу. Я вже один раз робив і тепер хочу ще раз зробити. Перший раз я робив, то однопроцентний був цей бордоська суміш. Тепер також розвів 300 грам на скільки? На 25 чи 28 літрів води. Так, і заодно, поки оприскувач прогрівається, зайшов подивитися, як в мене тут все поживає. Сніжники, ті, які я садив минулого року, є, прижилися. Не знаю, чи всюди, але що вони є. Та й таке. Які справи в саду? Тепла весна. Потрібно обробляти бордоською з збільшеним вмістом вапна. Це я собі так логічно обдумую, щоб альбедо зменшити. Не нагрівалася деревина і не йшло в цей в ріст. Тому що ще прогнозують ще сніг. Якось так. Така техніка. Будемо обробляти садок. Так, малята, хлопчики і дівчата, своїм жужжанням я тут розбудив декого. Ви не повірите, не зняв я на відео. Там є стара черешня. Не знаю, чи буде видно. І от там по центру є дупло. По центру екрану. І кажан вилетів, політав, політав, залетів назад. А я обробляю садок бордоською сумішю, однопроцентний розчин міді і повишений вміст вапна. Забилити одним словом. Так, працюємо, працюємо, працюємо.